Хресте чесний, охоронителем душі і тіла будь мені, образом своїм бісів подолай, ворогів віджени, пристрасті приборкай, і благоговіння даруй мені, і життя, і силу, і сприяння Святого Духа, чесними, пречистої Богородиці молитвами. Амінь. О, пречесний і животворчий Хресте Господній, колись ти був знаряддям ганебної страти, нині ж ти знамення спасіння нашого, що завжди шанобливо прославляється. Як достойно зможу я, недостойний, оспівати тебе і як насмілюся схилити коліна серця мого перед Спасителем моїм, сповідуючи гріхи свої, але милосердя і невимовне чоловіколюбство розіп'ятого на тобі смиренну сміливість подає мені, щоб відкрити вуста мої і славити тебе. Заради цього співаю тобі, радуйся, Хресте, Церкви Христової окраса й основа всієї вселенної утвердження, християн усіх уповання, царів держава, вірних пристановище, ангелів слава і оспівування, демонів страх і знищення і відігнання, нечестивих і невірних посоромлення, праведних насолода, обтяжених послаблення, сущих у бурі пристановище, одержимих пристрастями розкаяння, убогих збагачення, плаваючих керманич, слабких сила, на війні перемога і подолання, сиріт вірний покров, дів заступник, дівственників цнотливості охорона, безнадійних надія, недужих лікар, мертвих воскресіння. Ти прообразований чудотворним жезлом Мойсея, життєдайне джерело, що напоює спраглих духовним життям і втішає нашу скорботу. Ти ложе, на якому царственно спочивав триденний воскреслий переможець пекла. Заради цього і вранці, і ввечері, і в обід прославляю тебе, триблаженне древо, і благаю, волею розіп'ятого на тобі нехай просвітить він і зміцнить тобою мій розум, нехай відкриє в серці моєму джерело любові, а всі мої вчинки і путі мої тобою осяє, щоб величати прицвяхованого на тобі заради гріхів моїх, Господа Спасителя мого. Амінь.
Нехай воскресне Бог, і розвіються вороги Його, і нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його. Як щезає дим, нехай щезнуть, як тане віск від лиця вогню, так нехай згинуть біси від лиця тих, хто любить Бога і осіняє себе хресним знаменням, і в радості промовляє: Радуйся, пречесний і животворчий хресте Господній, що проганяєш бісів силою розп'ятого на тобі Господа нашого Ісуса Христа, що до пекла зійшов і подолав силу диявола, і дарував нам тебе, хрест свій чесний, на прогнання всякого супротивника. О, пречесний і животворчий хресте Господній, допомагай мені зо святою Дівою Богородицею і з усіма святими небесними силами завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.